Привіт, друзі! 7 часов ранку, там он сонце тільки піднімається. Металошукач, лопатка на спині, значить сьогодні знайшов таке поле, воно гарно продисковане, але щось там мало було хатинок і воно близько біля села, мабуть, вихожене. Тому буду їхати буду далі. Сьогодні була така розвідка, не знаю, там щось найду чи ні, але обов'язково все вам покажу. Приїхав, трохи розстроївся, поле зовсім не передисковане. Там тільки що ходив на ту сторону лісосмуги, там біля того села наче переорюють, але теж по ораному ходить, то капець. Через пару днів дощики будуть, після того й приїду. І ось хотів показати, які грибочки в лісосмузі ростуть, я таких ніколи не бачив. Не знаю, що воно таке за гриби. Хто знає, підкажіть. Ось ще один. Таке щось на маслюка похоже, но не він. Коротше кажучи, такі гриби ми не знаємо. Такі гриби ми брати не будемо. Але все одно прикольно. Якийсь яструб кричить. Чи щось таке. Таке вирішив побігати по цьому полю трохи. Бігав, бігав, жмені патронів знайшов, нічого цікавого немає. І ось одна єдина, єдина монеточка викотилась. Така невеличка, наче 2 копійочки. Да, 2 копійочки 30-го року. На вид як нові. Як нові, красивенькі. 2 копійочки. Ось тут хатинка, наче була, горбик. Вздовж і впоперек обходив, взагалі нічого немає. Купа кирпичів, купа цих всяких глечиків. Мені здається, просто воно бите-перебите. І тут уже в сторонку відійшов, вже додому збирався йти. І одненька така вискочила. Така як новесенька. Може, десь поряд тут ще буде.
Побігав я там ще трохи. Зовсім пусто, багато кирпичів, багато кераміки. Але, можливо, через те, що дуже близько до села, там уже давно все вибито. І тут я собі їду, вон там по полю далеченько, польовою дорогою, і дивлюся, під лісосмугою цією виораний такий гарний клаптик поля. Гляну на карти, там є хатинки, я ось одну із них знайшов. Хожу, так само багато кирпичів, багато кераміки. Сигналів тільки небагато, але я хожу хвилин 10. І ось перший більш-менш такий нормальний сигнал. І подивіться, що я знайшов. Такого красивого наперстка. Шкода, що не срібного, а алюмінка, здається. Ну, все одно, як знахідка, прикольна така штукенція. Значить, оцей ледве помітний горбик треба ще гарненько виходити. Ще ось така цікава знахідка. Я ледве-ледве виловив. Подивіться. Видно, пуговичка маленька, воно орелом двоголовий намальований. Коротше, тут буковки якісь. Коротше кажучи, царська пломба. Значить, тут щось іще повинно бути. Надіюся, хоч одну монетку цепану. А ось і першу монетку знайшов на цьому місці. Такий кругляшок. Напевно, теж двієчка радянська. Ага. Бачу герб. Бачу герб. Ну, не 30-й вже, а 26-й рік. От така красива монеточка. Фух, сонце так припікає, що навіть не припікає, а так, як на дощ, то душить трохи. Але нічого, трошечки ще побігаю. Тим більше, що хоч щось попадається. Попадається багатенько шмурдяка, але його не знімаю. Якщо цікаво, бо вдома покажу. Там і кусочки різні такі, і оцього от снаряда знайшов, така із шкалою штучка. Але ось очередний шмурдячок випав. Тільки на цей раз вже такий красивенький, що я вирішив таки зазняти. Якась така бронзова штучка, накладка.
Та же не накладка. Щось за штукенція, ну загалом з такими красивими квіточками. Щось таке полукругле було. Не знаю. Хто знає, підкажіть. Оцього така приблуда красивенька. Знову привіт. Не знаю вже який раз. Самі все бачите, які в мене копи, знахідок по суті немає. Треба 2-3 рази десь поїхати покататися, щоб щось попалося. Ну, сьогодні, я думаю, десь там іззаду мене поле. Сьогодні, я думаю, тут трошечки побігаю. Зараз десь 7 часов ранку. Трошки пізнувато, хоча б на годинку раніше треба було виїжджати, але все одно ще не дуже жарко. Тому я думаю, зараз трошечки побігаю. Може, якусь монетку і спіймаю. І вам обов'язково покажу. Що я вам скажу, друзі? Походив я, походив. Знахідок не дуже. Зато ось перекус такий завжди можна знайти. Десь там на деревинці ще висить пару штук. Загалом зараз такий час, що і яблука, а там десь тільки що перекусив, і груші. Все тут росте. Ну, а знахідки може десь і є, треба буде зараз пошукати гарненько. Бігав, ходив я, яблука їв, груші їв. Знахідок таке, можна сказати, зовсім немає. І тут такий сигнал, ще не досить такий впевнений. І попалась така знахідка, що я трохи прозрів, друзі. Я такого ніколи не знаходив. Ну, блін, не знаю, цим літом це найкраща знахідка. Це, блін, така штукенція класна, що... Ай! Вроді пустякова, ну класненька, коротше. Блін, мене аж коробить від радості. Не знаходив такого. Ай, коротше, буду показувати. Я таке бачив, знаходив тільки продвинуті скарбошукачі. Так що дивіться, дивіться, не пропустіть. Фух, оце да. Звичайне красивеньке поле.
І незвичайна суперська знахідка. Ой, друзі, друзі, я навіть не мріяв тут таке знайти. Подивіться, що це таке. Скіфський наконечник та ще й з шипом. Йоп-майо. Яка красива знахідка. Таку знахідку не то, що терти, а в руки страшно брати. Блін, це прикиньте, скільки їй років. Хо-хо-хо. Ну, така знахідка вже, що я можу сказати. Однозначно краще за якогось там совєтіка чи царька убитого. Фух, так в руках тримати такий шматочок історії. Ну, цей коп мене трошечки здивував. По картах абсолютно ноль. Де-не-де такі долинки, горбики. По них хожу, думаю, може хтось десь тут коров пас, та ці, як їх. Та якісь монетки, може, погубили чи щось тому подібне. Коли на тобі серед поля і скіф. Ну все, друзі, бо я ляпать люблю. Емоції, звісно, класні. Знахідку обережненько в карман. І треба ще гарнесенько тут покрутитися. Десь годину не було ніяких цікавих сигналів, шмурдяки, кришки, кришечки з пеніциліну. Але я не падав духом, вихожував, вихожував, бо не так просто така знахідка попалась. І ось зараз такий був гарний сигнал. І попалася доволі така непогана знахідка. Відносно десь до 1700-х, 800-х років. А може навіть там десь в такому варіанті, коротше. І це така штукенція, яку я знайшов. Вже знаходив подібні. Познали, що воно? Кришечка. Але кришечка від курильної трубки. Ось такі штучки були. Від люльки, коротше кажучи. Вона чик, закривалася, ось така завіска, і відкривалася. Прикольненька знахідка. Біля цього наконечника, ну скільки, метрів 100 від нього. Зараз пару мідячків і додому. Фух.
Ну що, 11 часов ранку вже. Уже жарко ходить, що капець. Ось такого шмурдяка я сьогодні наловив. Опа, це те, що я казав, з курильної люльки. Більш всього козацької. Ну, а цей красавець, навірно. Ай, напевно, скіфський. Такий красивенький наконечник. Але більш нічого немає. Ні кераміки, нічого видно, якийсь десь іздалека воїн чи охотник стрельнув. Ще оця така штука прикольно попалася. <laughs> Поїлка. Де вона тут взялася? Напевно, із ферми десь вивезлася. Сюди свиня чи хтось другий п'ятаком нажимає. І вода повинна поступати. Ось така прикольна штукенція. А, ще, до речі, таку штуку знайшов, кришка, видно, з горілки. І он козак на слоні їде. А це вже справжня козацька люлька. Коротше кажучи, за три виходи зовсім мало знахідок, але все одно всі докупи зберу, гарненько перечищу і вам вже підсумковий результат покажу. І ось за 3 дні вдалося мені назбирати таку невеличку кількість знахідок. Перший день взагалі нічого не вийшло знайти, тільки покатався. На другий день трішки попалося. І сьогодні такі цікавенькі знахідки, дві, але все одно. Так, ну почнемо бігом по порядку. Оцей перстень, кажу перстень, наперсток. Такий алюмінієвий, простесенький. Але ще прикольно, що в нього дирочки зробили. Це, я так поняв, для того, щоб палець там не застрявав, вакуум не робився. Ну, таке саме простеньке, що може бути. Оця ось знахідка мені дуже цікава, непонятно, що воно таке. З двох частин складається таким підконусом. Але такі красивенькі, красивенькі квіточки. Так, сюди його. Оця штукенця, те, що я розказував, що із такою шкалою. Зараз фокусується. Воно там щось 90, 60. Це, коротше, на снаряді На спереду така штука чіплялася, яка, по-моєму, регулювала з якоюсь силою чи коли здетонує заряд. Ну, це, коротше, от взривателя снаряда. Це, скоріш за все, Друга світова. Щось там хтось із неї щось хімічив, все обрізав і щось там майстрував. Далі, от такенькі штукенці попалися, думав, срібло. А воно, мабуть, олов'яниста бронза. Таке схоже матеріал, як дзвіночки виготовляли, я куски такі знаходив. Далі, от така цікавенька пломба. Я вдома трошки її помив. Сонце воно погано видно. Там щось Петр, Порт, 1915. Всередині хрестик намальований. А з цього боку щось там там. Непонятно, букви пригнуті трошки. І орел двоголовий. От така малесенька знахідка. Ну і, звичайно, дві монетки, які я не чистив, а так злегка протер, бо вони і так досить непоганому стані. Тут можна було б червоні ці нарости прибрати. Але в мене, мабуть, вже штук 10 таких є 26-го, тому не бачу сенсу. І так красивенька з виду монетка. Ну і до сьогоднішніх знахідок. От така трошки обломана, трошки погнута, але в зеленій, товстій патині, кришка від люльки. Там ще якийсь візерунок був, наче від люльки козацької. Зараз кину фоточку, побачите, яке воно було. І тим більше я вже колись таку подібну знаходив. Ну і така незвичайна перша моя знахідка. Такий скіфський наконечник стріли, красивенький. Я дома його легенько-легенько почистив водичкою і щіточкою, але його треба ще, ну, подивіться, дочищати і запатинувати, бо він посипеться. Все-таки йому близько 2000 років, може трошки менше, а може трошки більше. От такенька знахідка незвичайна мене порадувала. Ну і загалом дуже-дуже слабенький коп. Раз за три рази отаку штукенцію мені вдалося знайти. Тому я думаю, сезон ще, в принципі, Так, гарно я не почався. За 10, за 15 кілометрів на велику ганяю я, за 20. Щоб знайти таких пару шмурдячин, воно того, я думаю, не вартує. Може, почекаю, або поки ближче буде щось, або може, коли вже всі поля передіскують, і тоді буде вибір більший, і знахідок буде набагато більше. І ще що я хотів сказати, сьогодні я вже не встиг. Та он там і захмарилося воно дуже сильно. Хотів вечором ще поїхати. Оце місце, де знайшов наконечника і цю штукенцію. Хотів сьогодні добити, але не вийшло. Тому поїду туди ще, буду добивати, буду все на відео знімати і вам показувати.